Всім привіт! В енергетиці нашій дуже нелегкі часи, дуже великі відключення, і все більше людей цікавиться оцим усім інверторами, акумуляторами, сонячними панелями, ну, оцим всім на світі. Оскільки я півтора року назад, чи скільки там, зняв відео про свій цей інвертор, і цей інвертор, те відео стало достатньо популярним, то я знімаю продовження про цей інвертор, щоб ті, хто подивились попереднє відео і схотіли робити собі щось подібне, не допустились помилок. Бо виявилося, я допустився помилки. Оця плата у мене згоріла, проробила вона рік і згоріла від короткого замикання. Ну, сталося коротке замикання на виході і вигоріли транзистори. 20.01.2026 року. Вона, ну, десь рік вона простояла тут, бо в мене запасна є. І півроку стояла запасна, потім я поставив цю, і ця працює. Вигоріло 4 транзистора і один діодик. Транзистори коштують десь по 50 гривнів. Але в мене я приблизно таке розраховував, що може статися, і в мене був набор транзисторів. Я замінив усі транзистори сам, і все, і плата працює. Я ж почав думати, ну, в цій платі є захист від короткого замикання, і я почав аналізувати, що так сталося, що той захист не спрацював. І як виявилося, я допустився помилки в намотуванні в коефіцієнті трансформації трансформатора. До речі, таке відео було на каналі World Energy. Да, World Energy, автор каналу показував таку саму ситуацію, але в нього горіло тоді не от короткого замикання, а просто так горіло. І я тоді подивився те відео і подумав, що це зв'язано з дроселем. У нього дросель на феріті намотаний, коротше кажучи, отаке. Як виявилося, <clears throat> оця плата розрахована на роботу від напруги 48 вольт. Ми ж подаємо як 53-56 вольт. І виявляється, що транзистори оці розраховані на максимальну напругу 80 вольт, оскільки ми подаємо 53 вольта, а отут я намотав 25 вольт на низьковольтну обмотку, то транзистори відкриваються на достатньо короткий проміжок часу, і для них це, ну, вони працюють у важкому режимі.
<clears throat> Значить, аналіз в інтернеті, і штучний інтелект, і туди-сюди. І виявилося, що щоб в такому режимі працювала ця плата, ну, коли напруга приходить до 56 вольт на вход, то треба, щоб трансформатор був розрахований на обмотку 28-32 вольта. Низьковольтна і 220 високовольтна. Тоді транзистори, ну, коротше кажучи, 32 вольта на 220 трансформатор треба мотати, тоді транзистори будуть робити значно в кращих умовах і не буде в них перевантажень. І, можливо, тоді захист від короткого замикання співатиме спрацювати. А так дуже різко пішов струм і захист не спів спрацювати. Це один момент. І другий момент, що транзистори на 80 вольт, у них дуже малий запас по напрузі. В таких самих платах, які є на 60, на 72 вольта, там використовуються інші транзистори. В цій платі використовуються транзистори HY 4008. В більш високовольтних платах використовуються транзистори HY 5012 на 125 вольт. Так що рекомендується, якщо ці транзистори згорять, замінити транзистори більш високовольтними. Вони по параметрах такі самі, і якби опір у них такий самий, і все таке саме, струм трошки більше. Коротше, вони кращі, але дорожчі. В два рази. Оцей транзистор коштує приблизно 50 гривень, той транзистор коштує приблизно 100 гривень. Оце отакий відеоролик. Знімаю я його іменно для того, щоб не вийшло, що я зняв відеоролик, люди подивились, почали собі щось подібне робити і попали у таку ситуацію, ну, допустились тієї самої помилки, по суті, що і я. Оце отаке. Ну, рік плата отпрацювала день у день як основне джерело живлення для будинку. Це, о, до речі, тут я як включав через лампочку, так і оставив цю перемичку. Надо її брати. Отак. Це таке про інвертор. І, до речі, акумулятор мені писали, що буде мерзнуть. І дійсно, акумулятор, температура в акумуляторі опускалася до плюс 5 градусів. То я швиденько напхав туди якогось провода нагріваючого і на примітивному цьому, коротше кажучи, зараз там держиться 13-14 градусів.
Само себе гріє. Оце отаке. Оце отакий вийшов чисто технічний коротенький відеоролик, щоб люди не допускалися тих самих помилок, що допустився я, і щоб інформація була, ну як, щоб можна було прослідкувати, що ось я зробив там півтора чи скількись року назад, ось воно робило, ось воно робило, ось воно поламалося, ось причина. І щоб людина, яка вже робитиме, це все склала докупи і зробила собі правильно, і в неї нічого не ламалося. Бо часи будуть, мабуть, не такі прості і в подальшому, і треба готуватися. Оце отаке. Дякую за увагу. На все добре. Хай щастить.